Доброго дня, з вами компанія AUTOLUTSK. Маємо в наявності відмінний електрокар на будь-який випадок вашого життя. Це Volkswagen e-UP з можливістю проїхати 150 км по місту. У нас 2014 рік, 98 тисяч оригінально підтверджено нами пробігу та повністю рідна фарба. Відмінний технічний та візуальний стан автомобіля. Досить гарно та стильно виглядає на 15 колесах. Дивіться, які стильні класні диски. Встановлена вже літня гума. Авто знаходиться в Луцьку, повністю розмитнене, чекає на вас. По комплектації в нас є електросклопідйомники, дзеркала заднього виду з підігрівом, електрорегулювання, друзі, круїз-контроль, шкіряне кермо, яке підрізане знизу, має декоративні вставки Piano Black, дуже класно, стильно виглядає. Автомобіль має навігацію, клімат-контроль, також присутній підігрів сидінь. Друзі, селектор переключення передач просто в відмінному стані, Еко та Еко Плюс режим їзди, режим рекуперації. Кого цікавить ось такий от солодкий електрокар за класною ціною, телефонуйте, номер присутній в шапці профілю. Наразі всім вам бажаю гарного дня, до зустрічі, переглядайте інші наші автомобілі в наявності.